Привітики! Сьогодні вийшла розказати вам про метафоричні карти. Як виявилося, багато з людей не знає, що це таке і з чим його їдять. Ну і вони їдять. Багато хто порівнює метафоричні карти із картами Таро. Але про них я буду потім розказувати, вже було декілька постів про карти Таро, сьогодні про метафоричні. Метафоричні – це як від слова метафора, це приховане порівняння. У наших картах прихований, зашифрований смисл картинки, і коли людина приходить з пропрацюванням якоїсь своєї проблеми, чи якогось свого питання, чи там відносини, то з сім'єю, з подругою, чи з роботою, не знає, що робити. І вона у цих картинках відкриває щось своє, суто своє. І це більш психологічний інструмент, а не магічний, тому що дехто вважає, що це теж як карти Таро.